Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА, рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Як уже знають глядачі, хто дивиться давно мій канал, є у мене список на каналі, називається «Квіти для красивого саду». Туди в цей списочок я складаю відео квітів, які подобаються мені в садочку, як вони виглядають, нюанси з їхнім вирощуванням, як з насіння деякі квіти вирощую. І ось сьогодні героїня відео буде гвоздика ШАБО. Це квітка, яку я також минулого року вперше вирощувала із насіння. Раніше в моєму садочку не росло цієї квітки. Хочу зібрати в цьому відео усі відрізки протягом року, починаючи від самого-самого початку, коли я ще тільки купила пачечки з насінням взимку минулого року, 2023-го, і закінчуючи вже осінню після пересадки, як я висадила цю гвоздичку на постійне місце, тому що хочу зберегти її взимку. Хоч і пишуть, що вона як однорічник себе веде в холодних країнах, але були відгуки, що вона у нас зимує. І тому свою гвоздичку я пересадила. Кому цікаво, як виростити чудову таку квітку, ось тут букет. Це букет, зібраний минулого року із діляночки з гвоздикою ШАБО, що у мене була висаджена з насіння. Вона, як бачите, різнокольорова, різними відтінками, так як і було вказано на пачці з насінням. І хто також цікавиться цією квіткою, хто любить гвоздику, так як і я, за її чудовий насичений аромат, того запрошую до перегляду відео. Зараз усе детально розповім і покажу, як із А до Я, з насінинки і до такого букету можна виростити гвоздику в своєму садочку. Приємного перегляду!
Також цього року на відео у когось із блогерів бачила високорослу гвоздичку ШАБО, яка квітла практично все літо, аж до самих морозів. І захотілося і мені таку гвоздичку, тому що я дуже люблю гвоздику в букетах. Мені подобається запах. Але у мене гвоздика є тільки периста, така багаторічна, вона йде ґрунтопокривна, невеликі в неї невисокі квіточки, маленькі такі букетики виходять, і в неї недовгий період цвітіння, приблизно 2-3 тижні. Якщо прохолодна погода, то близько місяця вона може квітнути. Що ж тут написано? Що це багаторічна рослина, розгалуджена, але використовується вона як однорічна. Стебла багаточисленні, тонкі, гладенькі, Листя з сірим та блакитним налітом, ну, це зазвичай характерно для гвоздик. Квіти крупні, діаметром 4-6 см, махрові та духмяні, з зазубреними кінчиками на пелюстках. Рослина теплолюбива, але витримує заморозки до -2. Тобто, я так розумію, що десь на півдні, там, де не буває великих морозів, вона цілком може вести себе і як багаторічник. Надає перевагу дренованим, пухким вапняним ґрунтам. Використовують для зрізки та композиції у квітниках. Ось такі, бачите, кольори на пачечці намальовані. Різнокольорові білі, жовті, червоні, рожеві відтінки. Нарешті в мене дійшли руки до висіву гвоздички шабо. На каналі вже є відео про квіти, які я буду висівати цього року. Там я дуже детально розповідаю, які я вибрала квіти, і зачитую їх характеристики. Гвоздичка шабо суміш у мене. На пачечці ось такі кольори, бачите, намальовані, вона має бути різнокольорова, 0,15 грама. І написано, що висота рослинки 40-50 см має бути. Також в рекомендаціях у березні-квітні під парничок можна на розсаду висівати. Хочу висіяти також на розсаду. Планую її саме для букетів, цю гвоздичку, тому що минулого року мені не вистачило букетів квіткових. У мене в основному багаторічні квіти, їх шкода зрізати, а іноді хочеться в вазочку поставити. І тому ось придбала собі таку гвоздику. Вирішила цього року висівати її у касетку, тому що минулого року я висівала гвоздику трав'янку. І, як завжди, висівала на равлик з туалетного паперу, і вона в мене дуже погано перенесла потім пікіровку по скляночкам. Вона чудово зійшла дуже швидко, дуже швидко почала витягуватися вверх, хоча я її досвідчувала. І, зрештою, пікіровку перенесла погано, не сподобалось мені. Тому цього року гвоздичку шабо хочу одразу в касети висіяти, щоб минути ось цей етап пікірування. Ось так виглядає насіннячко гвоздики шабо. Воно досить крупненьке, міліметри 2, мабуть, у ширину. І його дуже гарно видно, чимось воно мені нагадує насіння цибулі чорнушки. Буду його розкладати зволоженим сірничком. Зараз спробую, як вийде. Бачите, воно гарно налипає. І в кожну буду висаджувати по 2-3 насінинки.
Старатимуся їх класти з різної сторони. Скляночки на відстані один від одного. Трошки можна так от притиснути, заглибити. Розклала всі насінинки, вони чорні, тому їх погано видно. Ось, бачите, одна насінинка, ось там друга і третя. Десь дві, десь три насінинки вийшло. І тепер злегка присолю просто сухим ґрунтом. Декілька міліметрів, небагато. Трошки прикрию насінинки. Обов'язково позначаю, щоб потім не заплутатися, гвоздика ШАБО. І сьогодні 24 лютого, дата висіву насіння. І зараз закрию все плівкою. Закрила зверху харчовою плівкою, щоб там вологість зберігалася, оптимальна для проростання насіння. І буду чекати сходів. Поставлю на поличку. Полички в мене з підсвіткою, без ультрафіолету, але досвічуються. Про полички в мене є відео на каналі, там я детально розказую, як вони зроблені, з чого складаються. Залишу посилання у описі до відео. Ґрунт використовувала покупний, універсальну ґрунтосуміш, ось такий пакетик. І тут рівень кислотності pH від 5,5 до 7,5. Сьогодні 1 березня, і ось так гарненько попроростало насіння гвоздики. Трошки воно витягується, тому що гвоздика любить сонце, а у мене немає ультрафіолету в лампах. Ну, буду досвідчувати його цілу добу, подивимося, що далі буде. 4 березня сьогодні. Гвоздика ШАБО, яку ми з вами сіяли 24 лютого, одразу в ґрунт. Ось так вона виглядає. Звичайно, для гвоздики потрібно холоднішу температуру після проростання, але в мене немає в квартирі такої можливості організувати їй цей процес, тому що на балконі ще дуже холодно і сходи просто замерзнуть, а на поличках, це більш холодніша поличка нижня, все одно вона ось так витягується. Хоча я її і досвідчую. Практично всю добу досвідчувала перші дві доби, а зараз також 18 годин, 20 годин досвідчується гвоздика.
Так що майте на увазі, що для гвоздики потрібно робити різну температуру на проростання тепліше, а потім, як сходи зійдуть, потрібно переставляти на гарно освітлене, але більш прохолодне місце в 10-15 градусів. Сьогодні 7 квітня.
Сьогодні ще у мене.
Ось так виглядає моя розсада на 7 квітня. Хочу коротенько вам її показати. Ще одна рослина, якій не сподобалось домашнє вирощування, це гвоздика шабо. Ось так, бачите, вона сильно витягується, не дивлячись на те, що вона вже на балконі під сонячним світлом, все одно їй потрібне повітря, потрібна воля. Не хоче вона в квартирі рости. Сьогодні у нас 20 квітня.
Гарно.
І погода останні дні стоїть дуже прохолодна, я б навіть сказала холодно. Вимкнули у нас уже опалення в квартирі, так що холодно скрізь і в квартирі, і на вулиці. Квітам не подобається, звичайно, прохолодно, все хоче в землю.
Але
Дуже хочуть в землю і гвоздички шабо, вони нарешті почали рости, просяться.
це відео було відзняте на балконі зранку у мене в квартирі, а в обід я гвоздичку ось в такому стані, малесенькою, тонесенькою, висадила у ґрунт і накрила парничком із агротканини щільністю 32. Давайте подивимось, якою гарною вона стала через 7,5 тижнів під сонячним освітленням.
Ось так гвоздика шабо виглядає 12 червня. Вона почала кущитися гарненько. Висота її приблизно сантиметрів 10-15, деякі кущики.
Сьогодні перший день другого літнього місяця, 1 липня. З чим я вас усіх вітаю. У нас видався нарешті сонячний день без дощу зранку, всю ніч йшов дощ, а зранку піднявся сильний вітер і сонечко було. Я дуже спішу, тому що хмари на небі. Ось таке сьогодні хмарне небо.
Ось.
Ось ця яскрава плямочка – це сонце. Воно визирає лише через малесеньку шпариночку в хмарах. А небо все затягнуте, затягнуте хмарами повністю. І знову ніби як дме на дощ. Тому спішу.
Весною сюди пробралася зграя собак, які тут наші місцеві. І в мене тут парниками все було накрито. І вони вирішили, що це дуже гарне місце для відпочинку, для сну. Вирили тут такі ями, дуже багато всього зіпсували. У гвоздиці шабо, до речі, ось вона, також вирили яму. Але вдалося багато рослин врятувати. Я тут, звичайно, сказати, що я була зла, то нічого не сказати. Але потрошку, що змогли, врятували. І ось така вже гвоздичка шабо. Деякі навіть, бачите, з пуп'янками рослинки. Палички оце ми позабивали, це для того, щоб собаки сюди не лягали. Коли палички забиті, вони не лізуть.
Ось так гвоздичка шабо виглядає 15 липня. Вона вже на пуп'янках. Бачите? І чекаємо цвітіння.
Дуже цікаво, які будуть відтінки кольору, тому що в пачечці була суміш кольорів. України, Київська область. Сьогодні останній день липня, 31 число, понеділок. Постійно йдуть дощі і дуже заважають працювати. Це гвоздичка ШАБО. Нарешті почали розквітати перші квіточки. Була суміш кольорів, але поки що квітне лише ось така темно-червона. Три квіточки розцвіло, чотири навіть. Ось така темна-темна, бачите? Красивий колір. Хотіла я її також вирощувала для букетів, але поки що в букети ще жодної не зрізала, тому що вона ось так тільки по одній квіточці розцвіла. А там, он, бачу, буде рожева. Ось тут, бачите? Ця буде рожева квіточка.
Уже майже кінець літа, сьогодні 28 серпня. Швидко промайнуло воно непомітно. І знову у нас спека. Спека не закінчується вже декілька тижнів після прохолодних дощів, таких злив, як почалася спека, почалися засушливі дні. Так, до цих пір жодного дощику і не було. Ми практично щодня поливаємо, особливо квітники, газон, тому що після поливу трішки легше дихати навіть стає і трішки прохолодніше у дворі.
Дочекалася, щоб хоча б трошки сіло сонечко і рослинки трошки вушка попіднімали. Хочу вам дуже показати гвоздичку ШАБО. Я її зрізаю на букети, але хочеться на пам'ять і вам показати, як вона виглядає. Вона зараз пишненько цвіте. В пачці була суміш кольорів, різні були насіннячка, є отака рожева, є така яскраво-яскраво червона. Їй також спекотно, і якщо ви будете коли-небудь вирощувати таку гвоздичку, потрібно дуже гарно думати щось з опорами, тому що поки вона стоїть у пуп'яночках, в бутончиках, вона ось так гарно доверху дивиться, але коли квіточки починають розквітати, вони стають важкими і падають на землю. Є ось така, бачите, темно-темно червона, майже до чорного, ніжно-ніжно, така тілесного кольору з легкою рожевинкою, біленька. Вона надзвичайно ароматно пахне. Деяка гвоздичка ось така простенька, ось як ця фіолетова, а в основному вся махрова вийшла з пачечки.
Ось, наприклад, як оця біленька з зазубринками. І, бачите, з однієї пачки, не дивлячись на те, що багато розсади в мене навесні пропало, але подивіться, скільки її вийшло, цієї гвоздички. І якби була організована опора для неї, то це було б ще красивіше, вона б гарненько тоді стояла. Єдине, чим мені ця гвоздика не сподобалася, вона не дає одночасного цвітіння. Ось якщо, наприклад, розглядати гілочку, у неї якась квіточка, ось одна перша вже відцвіла, одна зацвіла, дві, три, а інші стоять у пуп'янках. Тому ось так вона поступово квітне. Якщо вирощувати її просто на клумбі, то, мені здається, чудова рослинка, тільки потрібно їй опору придумати. А для букетів я її на зрізку висівала, хотіла букети з неї робити. Для букетів, звичайно, або потрібно було якось по-іншому доглядати за нею, щоб вона вищенька витягувалася, підв'язувати її якось. І було б тоді краще. Дуже їй жарко, хоча гвоздичка і любить сонечко яскраве, але для неї ця спека то занадто. Багато я вже звідси зрізала на букети, вже тричі я зрізала гвоздику, і зараз вона масово ось так, бачите, активно цвіте різнокольоровими килимами. Хочу восени підготувати ось там, де я вам показувала під туйкою, ближче до туйки висадити рядочок гвоздики. Хочу її накрити на зиму і спробувати, можливо, вона все-таки перезимує, бо кажуть, що коли тепла зима, вона може перезимувати.
На початку відео я вже показувала, ось так гвоздичка Шабо виглядає в букетах.
Проекспериментую.
Як бачите, вона нерівномірно розквітає, і ця властивість мені для букетів саме не дуже сподобалась, тому що дуже багато пуп'янків, які не розквітли зовсім, наприклад, і всього одна-дві квіточки, які розквітли на гілочці, деякі в пуп'янках, і за рахунок цього букет виходить не дуже пишний, дуже-дуже багато цієї гвоздики потрібно для того, щоб сформувати красивий букет. Згодом, звичайно, ці пуп'янки, які вже почали цвісти, доцвітають у вазі, і це плюс для гвоздики, але мінус в тому, що нерівномірне цвітіння, а ще вона дуже і дуже ламка, з нею дуже обережно потрібно поводитися. Надзвичайно люблю її аромати, з задоволенням робила букети з нею влітку.
Сьогодні у нас 8 жовтня, Київщина. Дуже-дуже холодно, вітрюган такий. Я ось стала біля стіни будинку, щоб трошки не задувало і можна було говорити на камеру. Нарешті вчора пройшов вночі довгоочікуваний дощ, але і одразу ж похолодало дуже сильно. Дуже тепла була осінь, цього року вона нас радувала. Але єдине, що була засуха. У нас більше 2 місяців не було жодного дощу, тому в вересні було багато поливів. Тут так само буде деревій з жовтими високими квітами, деревій перлинка. І туди далі хочу пересадити гвоздичку шабо. Все-таки спробувати, можливо, вона перезимує. І там
Область. Сьогодні 21 жовтня, впав туман дуже густий на землю і, сподіваюся,
пересадила я на минулих вихідних квіточки ось сюди, на ці квітники, які я вам минулого разу показувала.
декоративне.
Сюди я пересадила гвоздику шабо минулого тижня. Намагалася згрупувати її по кольорам, таким градієнтом. Тут білі, і далі пішли рожеві, темно-рожеві, бордові і в кінці яскраво-червоні. Наскільки змогла розібратися, деякі будуть, тому що деякі видно, ось так бутони, що це біла точно буде, а на деяких не було квіточок. Зараз цвітуть деякі гілочки, ось ця рожева яскрава, бачите, махрова. Тут далі також рожева. Це ще яскравіший колір, яскраво-яскраво рожевий. Ця більш ніжна. Ну, на камеру вони всі здаються однакові. Там фіолетові кущики. Ось такі колір фуксії, я б назвала. І тут яскраво червоні. Тут темно-темно така винного кольору. А ця ось така, бачите. Всі різнокольорові. Дуже хочу все-таки її спробувати на наступний рік, щоб вона перезимувала. Подивлюся, тому що є такі відгуки, що у когось вона зимує в нашому регіоні. Спробую і я, можливо, і в мене перезимує. Сьогодні 4 листопада, субота. В дорозі нас застала злива. Виїжджали ми, моросив дощик, потім злива була під час дороги, і наш вуличний термометр на дачі показує 12 градусів тепла. Тут навіть гвоздички шабо порозквітали. Я вже думала, що все, їх морозом було прибило трішки, але подивіться, вони квітнуть. Який яскравий рожевий колір, неоновий рожевий. Дуже хочеться мені, щоб вона перезимувала, тому що у цієї квітки надзвичайно довгий період розвитку.
Розсаду я висаджувала, висівала насіння ще в лютому місяці, а почала вона квітнути вже ближче до кінця літа, надзвичайно довго. І тому хочеться її зберегти вже в дорослому вигляді, не з насіння, щоб вона все-таки раніше починала розквітати. Ну, побачимо. Все, що могла, я зробила, пересадила її в затишне місце. Ось тут з однієї сторони туйками вона буде захищена. І сподіваюся, що все-таки перезимує.
Сьогодні вже 25 листопада, субота, ми на дачі. Цього тижня температура опускалася на термометрах нижче мінус 5 деякі дні. Сніг у нас був, але сніг я не встигла зазняти. На 1-2 дні у нас занесло снігом. Я думаю, як і всю Україну, бо багато регіонів, де був снігопад. І потім вчора все розтануло, і сьогодні також теплий день, а з ночі знову обіцяють приморозки, на завтра знову мокрий сніг і погіршення погодних умов.
Холодно, вже в мене почали замерзати ноги і руки, все одно приморожує. Бачите, тут ось де цеглинки повністю льодом покриті, слизькі. І пуп'янки на гвоздиці шабо. Гвоздичка не померзла. Вона м'якенька і навіть продовжує квітнути. Поруч просто тут стояла і побачила, помітила ось там пуп'яночки, бачите. Гвоздика дуже витримує низькі температури. До мінус 5 так точно вона витримує гарно. Ну, побачимо. Хочеться, щоб вона, звичайно, перезимувала.
Ось такий досвід мій минулорічний із гвоздикою шабо з насіння і до букету. Вирішувати вам, хочете ви цю квітку чи ні. Я особисто дуже люблю її запах. Наостанок можу показати ще декілька букетиків, фотографії яких зберіглися. Тут гвоздичка шабо поєднана із різними сортами деревію, астрами синенькими та хризантемками жовто-гарячими. Різні кольори гвоздики, тут в основному рожеві кольори зібрані. Вона чудово доповнює будь-які букети, вона довго стоїть у вазі. І саме головне для мене — це її надзвичайно сильний аромат, який на всю квартиру було чутно від цих букетиків. І ось ще один букетик. Тут гвоздичка шабо поєднана із квіточками, знову ж таки, деревію ніжно-рожевого, айстра рожева, майори рожеві, піретрума там трішки і деревію перлинка. Все це взято в зелені листочки хости подорожникової. Гвоздичка тут біла і червона.
Ось так виглядають з нею букетики. Квіточка дуже-дуже ніжна, тендітна. Тут червона гвоздичка, бордова така, бачите, зверху поєднується із квітами хости, із золотарником та з піретрумом дівочим. Дуже, на мій погляд, також вийшло ніжне поєднання. Було ще мало на той час гвоздики, тому я її потрішки додавала до різних букетиків саме для її аромату, щоб був аромат в квартирі від цієї чудової запашної квітки. Дякую за увагу і до наступних зустрічей на каналі.